Ось і добрались ми наконец-то до того моменту, коли ми продовжуємо ковирятися в моторі. Ми добрались до того моменту, коли ми будемо встановлювати коробку. І я думаю, почнемо з того, що кожну деталь, яка нам буде потрібна, ми просто промиємо в бензині, уберемо залишки старих прокладок, підготовимо поверхні, що тут, що тут, і будемо переходити іменно до установки коробки. Побачимо, що з цього вийде, з якими труднощами ми стикнемось. Ну, я думаю, в принципі, все установиться без питань. Починаємо ми з підготовки деталей, тобто ми їх просто зараз промиємо і беремо просто зубну щітку і промиваємо від залишків піску, грязі, масла. І аналогічно беремо всі інші запчастини, теж так само їх промиваємо, перемиваємо все і переходимо далі. Далі переходимо до самої цієї кришечки і внутрішньої частини. В принципі, там воно вже милося, але тут так по-бистрому пройдемося. І в самій кришці так само. Уберемо остатки прокладки старого герметика, чи що тут було. Так що підготовлюємо саму кришечку і місце, де все це вже буде встановлюватися, і переходимо до самої установки. В цій кришці ми викручуємо так само усе. Цей болтик, цей болтик, знімаємо цю маленьку кришечку, більш детально все промиваємо, щоб у нас вже все було чистенько і готове до зборки. А з цієї сторони нам треба удалити остатки прокладки. В принципі, канцелярським ножиком я її отак зішкребу щас. Після того, як я це вже все промив, я чуть-чуть підготовлю поверхню. Тут, в принципі, плоскостя усі нормальні рівні, але вдруг десь трошки якась м'ятинка, залишок герметика. Я положу на зеркало і пару разів так терну, в принципі, щоб уже бути повністю спокійним, що тут все чисто. Отак, в принципі, протер, так що ця поверхня вже повністю підготовлена. Далі з етапу підготовки у нас залишилось тільки всередині трошки почистити щіточкою з бензином і так само убрати тут залишки герметика. Після того, як ми вже це все підготовили, у нас ось тут є вже підготовлені прокладочки, ми їх відкладемо в сторону. Саму цю ромашку нам треба виставити на шосту прорізь. Тобто тут їх один, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене вона зараз стоїть на п'ятій, тобто нам треба оце провернути, щоб воно попало на шосту канавку. Все, перещолкнулось, у нас ця ромашка стала тут, там такий шарик, він його фіксує, тобто у нас воно вже стоїть на шостій канал. Все, це ми підготовили. Тут у нас, в принципі, вже все підготовлено і починаємо собирати. В принципі, беремо отаку вилочку більш пряму, тобто меншу, і вставляємо її таким чином. В принципі, можна спочатку покласти оце, але я попробую засунути зразу це все разом. В принципі, отак у нас все це діло виглядає і вставляємо це все всередину. Бо більше всього, що спочатку ложимо шестерню першої передачі, тоді другої з вилочкою. І після цього вже беремо остачу і направляємо його на подшипник.
Все, подшипник у нас все попало, там подшипники нові, так що треба буде підстукувати. Далі беремо другий вал, тут встановлюємо вилочку, щоб вона дивилася вгору. І так само вставляємо, тільки щоб воно попало так само в оцей канал, в оцій ромашці. І так само вставляємо. Більше всього, що прийдеться підстукувати, то що подшипники нові, тут по посадках все прям дуже хорошо. Але головне слідить, щоб вилочки попадали в оці пази. І в принципі все встановлюємо на своє місце. З другої сторони вона поки що не хоче вилазити, але ми акуратно молотком його підстукуємо. Так як я і думав, з першого разу це не пішло, це я достав і спочатку вставляю цей вал, бо він не хотів іти, а цей тугенько йде, його треба підстукувати. Так що пробуємо зараз запихати спочатку його. О, ось у нас отак легко цей вал сів. І головне слідить, щоб оця вилочка попала в прорізі. Тут все, тут вилочка сидить. Тепер беремо цей вал, вставляємо в нього вилочку, щоб вона дивилась угору. І тут так само є такий паз, він должен вставлятися, попадати в цю прорізь. Цей вал у нас вже стоїть і вилочка на своєму місці, в канальчику такому. Але після цього, як я його вставлю, може збитися, то треба слідити, щоб воно ніде не повипадало, якщо випало, треба підправити. Все, тепер цей ми вставляємо, щоб шестерні всі там попали. І так само формуємо, щоб ось сюди вилочка попала. І потихеньку його підстукуємо. Все, оце він уже сів, все, вже з'явився такий глухенький звук. І направляємо вилочку на її місце. Все, вилочка в нас сидить, ця вилочка теж на своєму місці. Отак ми і встановили два вала коробки. Тепер нам треба звести вилочки отаким образом. Провіряємо, щоб в нас там все було в своїх місцях. І, в принципі, просто вставляємо, щоб воно все співпало. Отак воно йде і, в принципі, там сідає на своє місце. З другої сторони, там воно сквозний отвір, можна побачити, сіло воно чи не сіло. Все, у нас вилочки зафіксовані. Це в нас включена перша передача. Тепер далі вставляємо цю кулісу. В принципі, тут нічого складного. Але перед цим ще раз все перепровірить, чи воно тут все в пазах, чи ніде нічого не вискочило. Самі вали можна вставляти без цього вторичного валу, то його потім можна отак накинути. Так, далі встановлюємо цю кулісу. У нас тут, щоб оцей, оцей виріз попав якраз між оцих двох усиків пружин. І, в принципі, просто його вставляємо. В принципі, ця куліса в нас стала нормально, все там уперлось так, як треба, все попало. Провіряємо знову ж, постійно треба провіряти, що нічого там з своїх місць не повилазило. І, в принципі, можна сказати, коробка вже в нас установлена. Далі підготовлюємо прокладочку, вона в нас ложиться просто так. Більше всього, що ми, мабуть, так і зробимо, промажемо герметиком. Але перед цим зараз ми обезжиримо і тоненьким-тоненьким слоєм намажемо. Але перед тим, як все тут намазувати, закривати, ще раз все дуже хорошо перепровірити, чи все тут в своїх канавках сидить, чи все крутить, нічого не клинить. Ще оці шестерні, вони були плюс-мінус на одному уровні. Тут уже все нормально.
І далі вже будемо встановлювати і стягувати самої кришки. Тепер просто беремо щось, чим можна обезжирити. В моєму случаї це спирт, можна бензином. І просто по поверхні, де буде мазатися герметик, обезжирюємо. І аналогічну сторону так само. Отак тоненько ми, в принципі, промазали поверхню. Все, так само у нас виходить прокладка буде з герметиком на одній стороні і на другій. Тобто зараз так само можна промазати обидві сторони, притулити прокладку і, в принципі, можна собирати. Так, в принципі, ми видержали вже время, щоб герметик трошки підсох. Тут є ще болти, які з'єднують самі дві ці половинки картера, їх трошки перепровірити, чи вони не попустились. Так, тепер беремо цю прокладку і підложуємо її, в принципі, на своє місце. Вона до герметика ще в деяких місцях прилипне і, в принципі, вже нікуди не з'їде. Все, далі перепровіряємо все, щоб все сиділо скрізь так, як треба, щоб вилочки були в пазах, тих, що треба. Все крутиться. Зараз у нас стоїть перша передача. Потім, як ми накриємо кришечку, перещолкаємо, провіримо, чи все так, як треба. Перед тим, як це ще провірити, чи цей вал не сунусь. Але, кстати, цей вал тоді можна підрегулювати оцим болтом, він сюди упирається, то що він вилазить. Оце зараз він лежить на столі, може від упора трошки висунутися. Це теж треба контролювати. Так, і тепер, в принципі, беремо кришечку і пробуємо це все діло накривати. Може тугенько йти, ну, дивимося, щоб все скрізь попадало. Якщо не попадає, акуратно отверткою допомагаємо. В принципі, тут просто нові подшипники. Ну, у мене ось все з першого разу сіло, попало. Маленький зазор є, ну, це ще зараз підстукається. Все, в принципі, кришка в нас сіла, і можна сказати, все, нам залишаються ще деякі нюанси, але поки що треба буде зараз все це покрутити, пощолкати. Якщо все добре, то можна зажимати болти. Після цього тепер можна повністю попіджимати усі болти. Спочатку їх просто наживити, а тоді отак кожен постепенно підтягувати один через один, тобто отак по кругу ми їх піджимаємо. Після того, як всі болти попіджимались, даємо время там минут тридцять, прокладка ще усядеться. Після того можна ще раз їх перепровірити, попідтягувати. Більше всього, що вони знову трошки зайдуть. І все, після цього можна сказати, що вже кришка зажата і в принципі все. Після того, як в мене повністю попідтягували всі болти, беремо таку гаєчку і вкручуємо сюди. Що вона дає? Це, по суті, як регулювання цієї куліси, що переключає передачі. Ну, якщо просто так, то вона не дає їй здвинутися із свого місця. Тобто вона її підпирає і по факту держить. Тобто ми її вкручуємо. Вкручувати її сильно не треба, просто до такого чувствительного упора. Коли воно вперлось, підтягуємо цю гаєчку і, в принципі, все. Після цього всього можна взяти, попробувати переключити передачу. В принципі, отак на місці прокручуємо. Це в нас по факту перша вниз, тобто отак крутимо, це нейтральна, крутимо, це в нас друга.
Це в нас третя, слідуща передача четверта йде. В принципі, не всі передачі можуть так легко включатися на місці. Треба, щоб воно нормально крутило, щоб ці пази там не все время нормально попадало. Ну, в принципі, якщо отак прокручувати, передачі, в принципі, будуть щолкати. Далі, після того, як ви це все зробили, більше всього, що поставте оцю кришечку, підіжміть її, тому що я тільки що пробував пощолкати передачі, пройшла така нештатна ситуація, передачі перестали включатися, я побачив, що цей штифт, той, що де по ньому вилочки ходять, випав із-за того, що тут не прижато було. Тобто він пішов сюди, зараз лучше піджать. Перед тим, як прикручувати це все, ми його по-бистрому акуратно обезжиримо, притулимо прокладку, зажмемо і тоді вже будемо щелкати, провіряти передачі. Якщо все добре, то все, робота, я вважаю, буде завершена. Тепер пробуємо класти прокладку. В принципі, тут по-другому ти її не положиш. Притуляєш акуратно кришечку. І після цього вже теж чистими помитими болтиками це все діло прижимаємо. А тут тепер вертаємось назад, тому що я чуть зовсім не забувся про шайби. Тут є регулювачні шайби, ця ложиться сюди, ці дві ложаться сюди. Вони регулюють люфт коробки і бажано, щоб вони були, коли ти положиш шайбу, щоб вони були вровень із плоскостю, ну, за цією плоскостю. Все, тепер уже точно можна ложити прокладку. Оце головне за ці шайби не забувати. І після цього тепер точно можна спокійно ложити кришечку. Один через один болтик це все зажимати. Ну, спочатку наживляємо, а потім один через один піджимаємо. Отак, в принципі, коли ми це все наживили, підтягуємо. І, в принципі, кришечка в нас прижата. Через деяке время вона буде перепровірити, піджати. І, в принципі, після цього всього можна перепровіряти коробку. Тобто це в нас зараз перша передача вниз, трошки вгору цей вал, він крутиться просто так. З цієї сторони можна побачити, що це нейтралка. Тобто цей вал сидить. Далі включаємо другу. Друга передача в нас включилась. Це ми бачимо по цьому крутящемуся валу. Це друга передача. Так само прокручуємо, включаємо третю. Третя в нас включилась, це вже туго воно. І чет-, і четверта. Четверта вже саме туже буде крутитися. В принципі, на місці погано вони втикаються, то що коли мотор його крутить, там шестерні отак крутяться між собою, і в них є такі пази. І коли ці шестерні просто крутяться, коли ти рукою крутиш, вони можуть не попадати. А коли мотор крутиться, воно буде заскакувати легше сюди. Так що можна сказати, що все в нас працює і все в нас, можна сказати, коробка установлена і зроблена. Ось так ось, в принципі, ми зробили, установили коробку. В принципі, вона вже попередньо отрегулювана. Всі подальші вже регулювання будуть тоді вже проводитися більше всього, як воно заведеться, поїде. Якщо все буде нормально, то значить ми все зробили хорошо. Ну, попередньо ми провірили, пощолкали передачі. Зараз вона стоїть на нейтральній.
Перша передача ось включається, всі передачі ми перещолкали, нейтральна, тобто все у нас тут нормально. Так що, в принципі, зборкою коробки я довольний. Головне, що при зборці коробки треба знати. Не попутати шестерні, щоб вони стояли в положенні, в якому вони повинні бути, тобто не перевернуті. Не попутати місцями вилочки, поставити вилочки так, як вони повинні стояти, і щоб вони попали в пази, де, як називається, ромашка. І не забудь поставити регулювачні шайби. Все нормально затягнути. Збоку піджать чисто руками болтик, який держить саму кулісу, щоб в неї не було осьового люфта. І, в принципі, все. Після цього можна покрутити, пощолкати. Якщо все нормально, то можна далі продовжувати собирати мотор. Що в нас по відосах буде далі? Далі ми вже накидаємо генератор, зв'язочки, подіваємо сцепляння, корзину і, в принципі, можна буде закривати вже половинки двигателя. Коли вже надінеться поршньова, вже тоді отрегулюється зажигання і мотор вже буде повністю готовий. А в цьому відео ми установили коробку. Був один нюанс, що трошки випав штифт, який держить вилочки, але швидко знялась кришка, поправилось і зажилось. А так, в принципі, все стало без питань, все стало нормально і доволі добре функціонує.